Консенсус в крипті – це механізм, за допомогою якого всі учасники мережі вирішують, які дані в блокчейні є вірними. Що таке блокчейн, маємо відео на каналі. Для чого це необхідно? Для того, аби уникнути обману або шахрайства. Наприклад, аби ті самі монети не були використані одним учасником двічі. Як це працює? Приклад. Ви домовились з друзями грати гру і домовились, що після кожного раунду результати цього раунду кожен записує собі особисто. Звіряєте потім записи, записи сходяться, шахрайства немає, переходите до другого раунду. В крипті той самий механізм. В випадку біткоїну як це працює? Коли майнери хочуть до блокчейну додати новий блок, для цього потрібно їм вирішити складну математичну задачу. Перший, хто це робить, має право додати новий блок і за це отримати винагороду. Але перед цим всі майнери, задіяні в цьому процесі, перевіряють його рішення. Коли воно вірне, блок доданий, винагорода отримана. Завдяки цьому блокчейн залишається надійним і децентралізованим.